Кажуть, пісня – душа народу, а я лише голос, що її передає. Козаки щиро любили пісні Марусі Чурай, адже в них оживали їхні власні переживання, мрії та боротьба. Її голос був ніби відлунням степу, козацької слави та туги за домівкою. Пісні Марусі піднімали дух перед битвами, були розрадою в часи смутку і нагадуванням про вірність та любов. Моя пісня – не просто слова. Це історія, яку ми зберігаємо у серцях. Я любила Гриця понад життя, щиро, безмежно, як весна любить сонце. Та він зрадив мене, обравши Ганну й її багатство, а не моє серце. Моє кохання було для нього піснею, а для мене – всім світом. Того дня, коли дізналася про їхній шлюб, у душі моїй розгорівся біль, якого не згасити. Я співала пісні, а в кожному слові жила моя зрада, мій біль і те кохання, що вже ніколи не воскресне. Гриця більше немає, але його ім'я звучить у моїй пісні, як вічне нагадування про любов і зраду. Розбита серцем, Маруся створила свої найзворушливіші пісні, які стали голосом болю й кохання всієї України. Ця історія – трагічний символ вибору між любов'ю та обов'язком, між пристрастю і зрадою, що живе у віках через її пісні.